Мир вашому дому. Зараз вам пропоную пройти дуже легкий класний тест. Ось, наприклад, ви кажете, що ви вірите у душі. Давайте з вами підрахуємо, скільки ваша душа молиться, вивчає Слово Боже, тобто Біблію, як часто ваша душа проповідує, ходить до церкви, сповідається у гріхах, прощає, займається благодійністю. А може, ваша душа більше любить засуджувати, пліткувати, брехати, красти, блудити, зраджувати, ненавидіти, пиячити, приймати наркотики, наприклад, тупо просиджувати в інтернеті. Бажання душі і видають, що віра душевна – це віра бісівська. Адже біси теж вірують у Бога, але при цьому залишаються вони чортами. Ось вам і весь тест, тому я думаю, що кожен із вас зрозуміє, що душа, віра в душі, вона нікого не зможе врятувати. Тому треба церква і треба священник, котрий буде казати тобі, що ось тут ти грішник, ось тут тобі треба покаятися. Кожен день ви будете перебувати у Слові Божому, коли ви проповідуєте, кому, коли ви передаєте Слово Боже, ви самі отримуєте відкровення, і по цьому відкровенню через Духа Святого, який торкається вашого серця, ви зможете далі жити по духу, а не по душі. Ось так оце просто. І подумайте, проаналізуйте. Якщо ви хочете вивчати Слово Боже, то приєднуйтесь до місії Слово Боже, будемо разом з вами виконувати волю Божу. Хай вас Бог береже.